Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Третя заключна частина відео 33 телефони за 1000 гривень. Отже, приступаємо. Ось такий телефон NUU. Такий, до речі, був схожий в першому відео. Ось така LG-шка. То вже третя. Можна вже їх, як то кажуть, у мене один блогер знайомий, що можна вже їх засолювати. Так, ще навіть в пакетику ще одна LG-шка якась незрозуміла. Здається, її навіть там і не було. У серед продажних телефонів. От він просто такий липкий, тому його такий так убрали. Кульочок. Ще отакий о Віко телефон, такий прикольненький досить. Так. О, то в нас ціла колекція LG-шок вже буде на різний мотив. Так, ще такий якийсь крікет. Незрозумілий телефон. Ще одна LG-шка, ну, чесно кажучи, то вже можна і вже засолювати їх. Вау! Оце красень. Якби він ще включився, йому б ціни не було. Зразу вставлю його на зарядку. Хочеться таким побавитися трошки телефоном. Так. Ще LG-шка. Напевно, постачальник любить дуже цю марку телефонів. І ще LG-шка. Це, походу, у мене кришечка від нього в першому відео була. Зараз. Ось, от вона від нього. О, є. Це вже, ох ти на. От вони схожі, в принципі. Так. І що це? І ще один крікет. Ще один крікет. І все. От покажу вам, продемонструю. Паперишки одні, паперцята. Більше тут полакомитися нема чим. Так. І пару хвилин ми повернемося, щоб перевірити. Я хочу поза межами відео перевірити, чи вони всі включаються, щоб не затягувати відео. Отже, я вже трішки поперевіряв телефони. Ці з розбитими екранами, на жаль. Тут не... Зараз, якщо він вдасться включити, трошки його підзарядив, бо о, пішла полоса на екрані. Цей так само. Телефон Віко. От. І все. Так само і цей. Ще там ще навіть щось хочу говорити. Цей телефон перезагружається. Він висить. О, дивіться, запускається класно, ніби екран, все працює. І LG K22, і постійно така, ну, циклічна перезагрузка на ньому йде.
Цей телефон розбитий повністю екран. Тобто ми навіть тут побачити не можемо нічого практично. В цьому телефоні цей телефон взагалі не хоче вмикатися, той липкий такий. Ну, очевидно, йому вже і кирдичок. Так, це що у нас? Цей мене, ну, приємно здивував. Він включився. Режим офлайн. Очевидно, він може бути і розблокований. Next. При вас це все роблю. Accept. Якщо він зараз розблокується, я буду шалено задоволений. Skip. Skip. Що ставимо? Дивимося, що ці роблять. Тут зараз такий самий телефон, але батарейка одна на них не двох. О, дивіться. При вас цей телефон розблокував. Не знаю, чи тут українська мова присутня, який тут Android, чесно кажучи. Але один розблокований. Да. About Cricket. <clears throat> Android 12, що немало важливо. Зараз ми зробимо, можливо, тут українська мова є, хоча я сильно сумніваюся щодо цього. Зараз. Language. Чи вона є українська мова? Нема, це суто англійський. Вже один повністю робочий. Зараз ми звідси перекинемо сімку, перекинемо. Тут треба функцію вибрати під кнопку включення. І не хочеться просто скидати, бо може телефон випадково вирубитися. Коротше, ну але ризикнемо. Хто не ризикує, самі знаєте, той не п'є шампанського. Зараз. Ми цього перекинемо. Оп. Надіюся, що він теж, так як і той, оживе. Хоча не знаю, чи таке буває везіння. Ага. А фігушки-вамушки. Це з битим дисплеєм. На жаль. Значить, у нас один є робочий. Ми можемо, в принципі, звідси кращу кришечку перекинути сюди. І практично в ідеальному стані телефон у нас є. Це у нас така модифікація цікава. Вольтаж. Ні, це не буде. Якийсь крикет, просто крикетський телефон. Ми з цим будемо ще розбиратися, але повністю він є робочий. Цей телефон пробуємо.
Щось ніяке не подає ознаки життя. А ще лишається от пару агрегатів. Правда, це без батареї, але сумніваюся, що він оживе. Щодо цього нього сумнівів є. Цей телефон щось не подає ознак життя. Ну, пробуємо, чи та батарейка може заскочити тут. А, да, чи ні. Чи тут індивідуальний. А, то що вона така піддутенька. О. Чекайте, то певно це звідси, це звідси. Так. Щось я трохи завтикав. О! Ознаки життя подав. Надіємося, що він включиться. Це відкладаємо, це може все. Не хоче ще вмикатися. Будемо вважати, що він робочий. І цей апарат теж щось не хоче вмикатися. Можливо, батарея вже в глибокому розряді. Можливо, ще якісь нюанси. Ось таке в нас вийшло відео. Відео третьої частини заключної про 3 кіло... Ой, не 3 кілограми, <laughs> вибачаюся, 33 телефони за 1000 гривень. Підписуйтесь на мій канал, хай вас щастить, будьте здорові, па-па-па!